Відтепер ID-картки та паспорт громадянина України для виїзду за кордон можна зробити, не залишаючи Оратів, а саме в центрі надання адміністративних послуг Оратівської селищної ради. На сьогодні ЦНАП прийняв 54 заяви на оформлення паспорта громадянина України і 38 заяв для виїзду за кордоном. А з нами на зв'язку Олена Новодворська, адміністратор відділу з питань надання адміністративних послуг Оратівської селищної ради. Вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть, наскільки важливо для мешканців, що тепер ці документи можна оформити саме в Оратові?
Так, дійсно, влучне запитання щодо важливості оформлення паспортних документів в Оратові, оскільки в Оратівській об'єднаній територіальній громаді налічується 46 сіл. Для вирішення паспортних питань необхідно було обирати Державну міграційну службу, але щоб добратися туди, потрібно було тратити день, а можливо і не один, і відповідно кошти на білети або на пальне. Відтепер оформляти паспорт громадянина України, також паспорт громадянина України для виїзду за кордон можна у невеличкому селищі Оратів. Звертатися за даними послугами можуть не тільки громадяни селища, а й усі бажаючі громадяни України.
Скільки вже зробили ID-карток та іноземних паспортів?
На сьогодні вже в нас зроблено 69 ID-карток та 58 паспортів громадянина України для виїзду за кордон. Зауважу, що це з червня місяця ми почали працювати 2024 року, 2024 року.
Тобто така вже велика кількість лише за місяць, грубо кажучи. А які документи потрібно для цього мати?
Я почну з паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Необхідно мати з собою паспорт громадянина України, ідентифікаційний номер платника податку і платіжка. Якщо ще був закордонний паспорт попередній, теж потрібно взяти його з собою для того, щоб ми його підсканували і, можливо, він може бути діючий, ми його можемо повернути особі для користування, можливо, і два паспорти в користуванні потрібно. Для оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон є такі переваги, коли в громадян ID-карточка. Вони можуть надавати електронний документ, пред'явити електронний документ, не маючи з собою карточки в руках. Ми так теж можемо оформляти. Це щодо закордонного паспорту.
Угу. А я вже так розумію, вже, можливо, якісь відгуки є у мешканців, наскільки це полегшило їм життя?
Так, дійсно, відгуки є і дуже хороші відгуки, позитивні. Навіть люди шоковані тим, що в такому маленькому селищі і надаються такі послуги. Вони, ну, відгуки прекрасні, дякують керівництву Оратівської ТГ за те, що дуже таку проробили продуктивну, ну, така робота дуже важлива для населення.
Я вам дякую, що ви знайшли хвилинку вийти з нами на зв'язок. А нашим глядачам нагадаю, з нами на зв'язку була Олена Новодворська, адміністратор відділу з питань надання адміністративних послуг Оратівської селищної ради.